Інформація щодо кількості та якості землі, план раціонального використання з дотриманням природоохоронних вимог та потреб громади, підвищення ефективності використання ресурсів та формування фонду земель комунальної власності. Все це матиме Кіптівська об'єднана територіальна громада на Чернігівщині за умови реалізації проекту підтримки аграрного та сільського розвитку. Перші поки що єдині в Україні. Кіптівці підписали протокол з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку про наміри щодо його реалізації.
Реалізуючи цей проект з перших днів, ми повинні показати публічно людям. Ось у нас є територія, ось землі мають таке призначення, ось їх є така кількість. Будь ласка, приходьте, ми раді вас зустріти, в разі якщо у вас є якесь бачення перспективи розвитку цієї території.
Голова громади наголошує, якщо хочеш рухатися вперед, треба йти до людей і шукати однодумців. Цього разу пошук привів до Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад та представництва ЮСЕЙД.
We're here uh, in, in recognition uh, of the great energy, uh, commitment, and desire uh, of people like Mister Kuchma here uh, in Kipti uh, to create a better environment and create jobs for the citizens here.
Наш проєкт прийшов до Кіптівської громади саме завдяки завзяттю, енергії та наполегливості таких людей, як пан Кучма. І ми тут для того, щоб створити кращі умови проживання та нові робочі місця для жителів громади.
На сьогодні це майже єдине джерело допомоги розвитку сільських територій, де нині мешкає тридцять шість відсотків українців.
У нас, на жаль, на сьогоднішній день розвитком сільських територій серед гілок виконавчої влади ніхто не займається. Є лише сектор розвитку сільських територій Міністерства регіонального розвитку, але і в ньому немає жодної людини.
Децентралізація дозволяє знайти людей на місцях і, як свідчить досвід, саме за лідерами йдуть люди.
Головним ресурсом серед усіх ресурсів є люди, яких ми сьогодні бачили. Якщо б не було вашої ініціативи, нічого в всіх Кіптях би не було би. У нас є дуже великий досвід, все є. Нема людей, і територія занепадає.
Виживе та громада, яка буде мати нормального керівника, досвідченого керівника. І ви знаєте, от вже на протязі цих двох років ми бачимо, що ці слова вірні, що Володимир Володимирович дійсно він зумів організувати. Звичайно, я хотів би сказати, що вже у дві тисячі шістнадцятому році і громади, і область вже отримала більше чотирьохсот проєктів, реалізованих проєктів.
Частина з них успішно впроваджувалась в об'єднаних територіальних громадах. Враховуючи їх досвід, чекають на ініціативу в інших громадах Чернігівщини. Їх на сьогодні вже практично тридцять одна.
І це говорить про те, що звороття назад немає. Перспектива розвитку місцевого самоврядування дасть можливість розвивати у людей, розумієте, самоуправління. Підходи зовсім нетрадиційні до того, що ми маємо сьогодні в управлінні економікою і розвитку регіонів. Тому що без цього Зворотнього шляху немає, і ми повинні йти вперед.
Земельні ресурси є і будуть основою розвитку сільської економіки та важливою складовою наповнення бюджету. Не лише ефективне їх використання, а й збереження родючості закладе фундамент стабільного соціально-економічного розвитку громад. В свою чергу, електронне управління землями, передбачене проектом, забезпечить доступ громадськості до інформації, а отже, зрівняє інтереси мешканців і великих агровиробників, зменшить ризики непорозумінь та зловживань.